Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами два важливі компоненти для ефективного обслуговування вашої системи опалення від італійського бренду Caleffi. А саме, радіаторний зливний клапан та зливний шланг. Це високоякісний латунний клапан, який забезпечує швидке і зручне зливання теплоносія з радіаторів. Завдяки компактним розмірам та надійній конструкції він ідеально підходить для систем опалення будь-якого типу. Клапан легко встановлюється та оснащений різьбленням півдюйма, що робить його передатним і сумісним із більшістю сучасних радіаторів. Максимальний робочий тиск складає 10 бар, максимальна робоча температура 100 градусів Цельсія. Щодо зливного шлангу. Він використовується разом із зливним клапаном для безпечного відведення теплоносія без ризику розбризкування. Його довжина забезпечує комфортну роботу, а гнучкість матеріалу дозволяє зручно направляти потіки рідини. Шланг виготовлений із термостійкого та зносостійкого матеріалу, що гарантує вам довговічність та безпеку його використання. Яка перевага даного комплекту? Ну, по-перше, простота монтажу, зручність у використанні, надійність та довговічність матеріалів, безпечне та акуратне зливання теплоносія. Як це взагалі відбувається, давайте ми вам зараз покажемо. Отже, почнемо. Який наш порядок дій? Відкриваємо заглушку на клапані. Там знаходиться штуцер. Завдяки різьбі на шлангу під'єднуємо шланг до клапана. Так, є. І тянемо на себе. Якщо ми бачимо, що тиск падає, можна відкрити зверху повітровідвідник. Ось так просто можна обслуговувати радіаторну систему без зайвого клопоту. Якщо ви шукаєте якісні комплектуючі для вашої системи опалення, то італійська компанія Caleffi стане для вас чудовим вибором. Дякуємо за перегляд. Не забувайте поставити лайк, підписатися і не пропускайте нові корисні огляди.